Привіт! Навіщо нам заняття з корекційним психологом по методу сенсорної інтеграції, якщо ми прийшли з дитинкою тільки запустити або скоригувати власне мовлення? Давайте розбиратися. Отже, що таке метод сенсорної інтеграції? Це є неврологічний процес, який відбувається у нашій нервовій системі, під час якого вона отримує інформацію від наших сенсорних рецепторів, зокрема від вестибулярних відчуттів, пропріорецептивних і тактильних. Потім вона їх опрацьовує, інтегровує, інтерпретовує, і так дитинка може дати адаптивну відповідь на подразник. Якщо говорити метафорично, що таке сенсорні системи? Це як є фундамент у будинку, над яким закладаються наші стіни, а потім дах. Так само є наші сенсорні системи, які є фундаментом або базою для закладання вищих психічних функцій, наприклад, зокрема, нашого мовлення. Отже, як може виглядати сенсорна дисфункція у заняттях, наприклад, у логопеда? Це може бути так, що дитинка веде себе дуже метушливо, імпульсивно, непосидючо, або навпаки, вона надто скута у рухах. Друге, може бути присутня низька концентрація чи об'єм уваги. Третє, така дитинка може надмірно чутливо або недостатньо чутливо реагувати на різні подразники, наприклад, на світло, на звук чи на запах. Такій дитинці може бути складно організовувати власну поведінку чи її коригувати. І останнє, така дитинка може занадто швидко втомлюватися під час корекційних занять. Звичайно, це не є вичерпний перелік того, як може виглядати сенсорна дисфункція у діток, але це є окремі їх прояви, які може вам проговорювати логопед. І, відповідно, це є саме ті прояви, які будуть заважати корекції, які її будуть сповільнювати, утруднювати і, відповідно, не пришвидшувати процес запуску чи корекції мовлення. І саме тому ми рекомендуємо комплексний підхід у логопедичних заняттях, який буде поєднуватися із методом сенсорної інтеграції, що буде більш якісно та ефективно пропрацьовувати труднощі, які є у дитинки.